Всім привіт! Мене звати Оля Бурик, я інструкторка з пілатесу і фітнес-тренерка. І сьогодні в нас легке кругове тренування на все тіло. Це класне тренування, що допоможе нам спалити калорії, розвинути силу всього тіла, розвинути витривалість, адже ми будемо виконувати силові вправи, чередуючи час роботи і час відпочинку. І це легке тренування, яке класно підійде початківцям або людям, які мали довгу паузу в своєму фітнес-житті. Ми будемо працювати лише з вагою власного тіла, без додаткового обтяження. Як в цілому буде виконуватися сьогодні робота? В нас буде шість вправ, які ми будемо виконувати по колу. Кожну вправу ми будемо виконувати тридцять секунд роботи, після цього тридцять секунд відпочивати, і ми зробимо таких три кола в кінці тренування. Ви відчуєте таку приємну втому, але і при цьому заряд енергії. Ну що, готові розпочинати? Тоді поїхали, почнемо з розминки. Звичайно ж, найважливіше в тренуванні – дійти до килимка і зробити розминку. А далі вже все піде. І так, ставайте, будь ласка, рівненько, ми робимо крок правою ногою. За ногою відкрили руки вгору, грудну клітину розігнули, вдих і видих, повертаємося в вихідне положення. Вдих, зміна ноги, потягнулися за лівою ногою вперед. І видих. І ми штовхаємо за ногою таз вперед, грудну клітину нагору. І добре розгинаємося, розтягуємо всю передню лінію нашого тіла. Зробіть ще по два рази на кожну сторону. І треба гарно-гарно витягнутися за руками вгору і за грудною клітиною вперед. Зміна ноги. Добре. Тепер, будь ласка, розкриваємо руки в сторону, ноги разом. Ми будемо робити крок однією ногою назад і нахилятися до прямої ноги вперед, розтягуючи її. І повертаємося в вихідне положення. Нахилилися до передньої ноги прямої і вийшли нагору. Ще три рази на кожну сторону. І зміна ноги. Добре, ще два. Стараємося тримати передню ногу прямою. Зміна ноги. По останньому разу. Вдих вниз. Видих нагору. Вдих вниз і видих нагору. Чудово. Поставте, будь ласка, ваші руки вперед. Ми трошечки зараз зробимо ротацію. Знімемо напругу зверху спини і з шиї. Ми робимо крок однією ногою вперед і руки розкриваємо як книгу. Давайте зробимо на одну сторону, щоб не заплутатись. Чотири. І закрились. Вдих. Розкриваємо грудну клітину і закрились. Ще два. Поглядом супроводжуємо нашу руку. Хочемо зайти як можна далі назад. Відпочинок. Змінили сторону. Поїхали вдих, відкрилися за рукою назад. І видих, повернулися в центр. Вдих, відкрили. Видих, закрили. Розкриваємо плечі, розкриваємо грудну клітину. І останній раз.
Добре. Трошечки поробимо бокові згинання. Робимо крок правою ногою в бік і за правою рукою витягнулися нагору. Змінили одразу сторону. Крок лівою в сторону і за лівою рукою потягнули лівий бік. Чередуємо праву сторону вдих, видих центр. І ліву вдих, і видих центр. Ще вдих, видих. І останній раз ми таз трошки штовхаємо праворуч до ноги. І тепер таз штовхаємо ліворуч до ноги. Супер. І поставте ноги, будь ласка, на ширину своїх плечей, ми зробимо присідання. Штовхаємо таз назад, згинаємо коліна і опускаємося вниз. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, останній, один. Супер. Відпочинок. Добре. Ми можемо зробити ковток води. Будь ласка, поставте собі воду, щоб ви в паузах, коли я скажу, коли можна пити, ми робили ковток води, щоб відновлювати наш водний баланс. І зараз будемо переходити вже до основної частини. І так, нас очікує перше коло. Я буду по ходу справи вам показувати вправи. Спойлер, перше коло – це будуть найлегші версії вправ. Тобто потрошку з кожним колом не всі вправи, але деякі з них ми будемо ускладнювати. Якщо вам класно, легко, ви йдете далі, ускладнюєте вправи. Якщо ви відчуваєте, що для вас сьогодні це вже відчутний рівень, то ви залишаєтеся на тій версії вправ, яка для вас на сьогодні комфортна. Добре? Будь ласочка, не насилуємо себе, не робимо через силу. Все робимо в кайф, задоволення, з турботою до свого тіла, щоб ви гарно себе почували. І так, я включила таймер, ми будемо працювати по таймеру. У нас п'ять секунд підготовки. І зараз ми будемо робити jumping jack, але без стрибків. три, два, один, і ми поїхали. Відставляємо ногу, робимо вдих і видих руки вниз. Вдих руки нагору, видих вниз. Добре, і давайте тепер дайте мені тут темпу. Будемо все ж таки готуватися до стрибків. Поїхали. Трошечки пришвидшуємося, працюємо руками, зігріваємося гарно. І в нас ще шість секунд. Пробуємо зробити це максимально швидко. п'ять, чотири, три, два, один. Відпочинок. Добре. тридцять секунд відпочинку. Достатньо, щоб відновитися. Ми робимо глибокий вдих.
І видих. Розслабляємося. І ми опускаємося вниз. Наступна вправа в нас буде бокова планка. Будь ласка, опускайтеся. Упор робимо в лікоть, нижня нога зігнута. Ми будемо з вдих і видих піднімати таз нагору. Домовилися? І так, у нас три, два, один. І поїхали, працюємо. Видих нагору і вдих вниз. Видих нагору і вдих вниз. Вам потрібно рукою трошечки відштовхувати себе до ноги. Двома ногами гарно працювати також об підлогу, щоб не швидко у вас втомлювалося плече. Добре? І завжди ми піднімаємо бік нагору, не провалюємося в плечовому поясі. Зовсім трошки залишилося, я вже вас забалакала. Ще п'ять секунд. Робимо три, два, один. Супер. Молодці. тридцять секунд відпочинку і ми змінюємо сторону. Перевертаємося, будь ласка, на інший бік. Ви вже знаєте, що вас тут буде очікувати. Вмощуємося, лягаємо, давайте проговоримо. Не провалюємося в плечеві, добре? Рукою ви відштовхуєте себе від підлоги, тримаємо довгу шию, тримаємо активний прес. Ще трошки відпочинку, п'ять секунд і будемо починати. І так, три, два, один, вдих. І з видихом ми відштовхуємо таз нагору. Вдих, опускаємося вниз. Видих нагору і вдих вниз. Ще працюємо двадцять секунд. Молодці, більшу половину вже пройшли і десять секунд залишилось. Працюємо і рукою об підлогу, і ногою відштовхуємо себе від підлоги. три, два, один. Відпочинок. Супер. Ми піднімаємося, будь ласка, нагору. І в нас зараз будуть бокові випади. Ми одразу зробимо і на праву ногу, і на ліву. І так, ви поки відпочиваєте, я покажу, що ми будемо робити. Ви робите крок в бік, стопи направлені вперед. Таз штовхнули назад, зігнули ногу і опустилися у випад. Те саме на іншу сторону. Стопа вперед, таз штовхнули. Сподіваюсь, я не розіб'ю собі дзеркало. Три, два, один. Поїхали. Вбік і опускаємося. Добре. Змінюємо сторону, то одну, то іншу. Я хочу, щоб ви опорною ногою гарно відштовхували себе від підлоги. Працює внутрішня поверхня стегна і в цілому стегна. І ще десять секунд. Підберіть, будь ласка, живіт. Нехай він береже нашу спину прямою, тримає її. І зовсім трошки залишилося. Два, один. Супер. І ми відпочиваємо. Ну що, переходимо зараз на живіт.
Вправа дуже важлива, але я знаю, що не всі її люблять. Але повірте мені, якщо ви будете зміцнювати спину, саме правильно зміцнювати спину, вона вам скаже прям дякую, ви забудете про болі в спині. І так, ми лягаємо на живіт. Будемо зараз розгинатися і розкривати руки в сторону. Три, два, один. Поїхали вдих. Руки розкрили в сторону, розігнули грудний відділ і опустилися вниз. І зверніть увагу, що я тут не піднімаюсь, не піднімаюсь максимально далеко. Я хочу тільки в грудному відділі розкритись і опускаюсь. Тобто я не працюю тут попереком. Мої нижні ребра залишаються на підлозі. Я тільки розгинаюся в грудному відділі. І ще п'ять секунд. І три, два, один. Відпочинок. Супер. І ми піднімаємося нагору. Нас очікує остання шоста вправа на сьогодні. Будемо робити присідання. Нам потрібно для цього буде поставити ногу на ширину тазу. Знову рух починається з того, що ми штовхнули таз назад, потім згинаємо коліна і опускаємося вниз, тримаючи живіт, щоб не прогинатися в спині. Добре? Спину тримаємо нейтральною. І так, три, два, один. Поїхали. Вдих, опускаємося вниз. Видих, піднімаємося нагору. Вдих вниз, видих нагору. Вчимося вже правильній техніці. Наші коліна тягнуться на середину стопи, тобто не завалюються всередину, не завалюються назовні. Ми працюємо чітко по стопі. І ще десять рахунків, десять секунд. І п'ять, чотири, три, два, один. Ну, давайте ще разок. Оп, молодці. Ну що, в нас відпочинок. Одна хвилина. Для цього ми робимо ковток води. Потрібно трошечки заспокоїти наше серцебиття, трошки заспокоїти дихання, відновитись, і потім ми поїдемо до другого кола. Ми ще відпочиваємо трошки менше, ніж тридцять секунд. І я вам розказую в другому колі Jumping Jack. Хто готовий, ми вже будемо розпочинати зі стрибків. Добре? Це перша вправа. Гарненько в нас підніметься серцебиття, але насправді це те, що нам потрібно. Те, чого ми хочемо, ми піднімаємо, опускаємо, піднімаємо, опускаємо наш пульс. Добре? п'ять секунд. три, два, один. Поїхали. тридцять секунд. Працюємо. П'ятки торкаються підлоги.
Чередуємо глибокий вдих і видих. Руки тримайте прямими. Половина пройшла. І ще трошки. вісім секунд, ми вже на фінішній прямій. І п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, все. Робимо глибокий вдих. Робимо видих. Умнічки. Клас. Опускаємося вниз на бокову планку. Поїхали. Зараз ми будемо робити те саме, тільки верхню ногу ми будемо відривати від підлоги. Домовились? десять секунд, трошки ще відпочиваємо. Глибокий вдих і видих. три секунди якраз. Дві, одна. Поїхали. Вдих. І видих. Відриваємо ногу нагору. Вдих. Видих, підтягнутий живіт. Піднімаємося наверх. Супер. Ще трохи. десять секунд. Я вам нагадую. Добре, зараз. Три, два, один. Відпочинок. І я вам нагадую. Ви завжди можете повернутися до версії, яку ми робили в минулому колі. Домовились? І так, міняємо сторону. Тому що краще зробити з класною технікою менше, але якісно. Добре, ми тут не женемося за кількістю, не женемося зробити щось з поганою технікою. Краще ми потихеньку, потихеньку з гарною технікою, але виконаємо. Поїхали, працюємо нагору. Супер, десять секунд пройшло. Половина пройшла. І рукою, і ногою ми виштовхуємо себе нагору. І ще п'ять секунд. Три, два, один. Відпочинок. Супер, ми піднімаємося наверх. У нас випади почергово. Бокові, то одна, то інша сторона. Робимо вдих, давайте трошечки відновимось. Видих, розслабились. У нас ще десять секунд є для того, щоб заспокоїти. Тобто суть інтервальних тренувань, що ми піднімаємо пульс, опускаємо пульс. Три, два, один, поїхали. Тут нічого не змінюється. Випад в бік, відпочинок, випад в бік, зібрали ноги. Але давайте тепер трохи додамо темпу. Домовились? Вже ви вивчили, як це робити. Стопи направлені вперед, коліно направляємо вперед. І дайте мені тут трохи швидкості. Сім секунд залишилось.
І ще чотири, три, два, один. Молодці. Опускаємося знову вниз на спину. Вірніше, на живіт будемо працювати зі спиною. Зараз ваші руки будуть відкриватися вперед. І зверніть увагу, знову ж покажу повільно. Я хочу, щоб ви відкривалися тільки до опору нижніх ребер в підлогу. Добре? Тобто ви не піднімалися от сюди аж до тазу, тому що тут ви будете перенапружувати поперек. Залиштеся з видовженим попереком і тільки працюйте грудним відділом. Два, один. Поїхали. Руки перед собою. Опустились, розслабились. Це буде невеликий рух. Хтось може на пару міліметрів ось так підніме, і це буде достатньо сьогодні. Але головне, що ми працюємо над якістю. Я хочу, щоб ви за руками витягувалися більше вперед, аніж вгору. І ще трохи залишилося. Три, два, один. І молодці, відпочинок. І ми піднімаємося наверх. І остання вправа в нас присідання. Для присідань, зараз поправлю собі таймер, щоб мені було видно. Для присідань ми зараз додамо крок. Я думаю, цю версію можна буде виконати. Ви робите крок однією ногою в бік, потім змінюєте, робите крок іншою ногою в бік, нічого складного. п'ять секунд, чотири, три, два, один. І поїхали. Крок в бік. Присіли, зміна ноги ліва. Присіли. І ми допрацьовуємо тридцять секунд. Це остання шоста вправа другого кола. І після цього в нас буде хвилина відпочинку. Тому поїхали. п'ятнадцять секунд. Тримаємо животи. Ще трохи. І п'ять. Ану, покажіть мені швидкість. Чотири, три, два, останній один. Молодці. Робимо глибокий вдих. Робимо видих. Потрошки заспокоїмося. Хвилина ціла відпочинку між колами. Давайте зробимо ковток води. І в нас ще залишилось півхвилинки, двадцять секунд. І ми будемо переходити до фінального третього кола. Третє коло починається також з джампінг-джека, також зі стрибків. Якщо вам окей, якщо ви можете, дайте мені, будь ласка, швидкість. Домовились? Зробіть це швидше. п'ять, чотири, три, два, один. Поїхали. Але якщо вам складно, це абсолютно нормально зробити просто кроки, які ми робили в першому самому колі. Поїхали.
Але навіть в кроках дайте мені швидкість. Це всього тридцять секунд. Навіть вісім секунд залишилося нам. Ще трошки. п'ять, чотири, три, два, один. Стоп. Молодці. Вдих, потягнулися. Видих, розслабили тіло. Піднявся пульс. Я знаю, це нормально, у нас є ще двадцять секунд. Він потихеньку спуститься вниз. Опускаємося вниз, переходимо на бокову планку. І так, якщо вам було окей в попередній версії, йдемо далі. Зараз я хочу, щоб ви випрямили дві ноги, поставили верхню попереду і стопи на себе. Два, один. Із цього положення ми виштовхуємо таз нагору. Робимо вдих, видих, виштовхуємо себе нагору. Стопи працюють об підлогу, ви стопами добре тиснете в підлогу і піднімаєте себе наверх. Супер. І ще трохи. Я знаю, планка – це наше улюблене, але залишилося всього п'ять секунд. чотири, три, два, один. Умнічки. Молодці. Змінимо сторону. Так, начебто це мало бути суперлегке тренування. Я розумію, що для когось воно може здатися складним. Це абсолютно нормально. Ми тут кожен в різній формі прийшов. Хтось до цього тренувався рік, хтось до цього ніколи не тренувався, хтось тренувався п'ять років, десять років тому назад. Кожний має працювати в своєму темпі, ні з ким себе не порівнювати. Лише думати про те, щас, три, два, один, поїхали. Лише думати про те, що сьогодні він виконує це тренування, ви сьогодні виконуєте це тренування, ви молодці, що ви його відкрили, ви молодці, що ви стараєтеся і робите на свої зусилля. І ще десять секунд. З видихом ми піднімаємося нагору. І п'ять, чотири, давайте до кінця зі мною. три, два, один. Супер, умнічки. Що, піднімаємося наверх. Бокові випади. Ми з вами вже додавали швидкості. Зараз я хочу трошки ускладнити і при цьому відкривати руки вгору. Що я хочу тут бачити? Відкривати руки в сторону, рівну спину, руки не прямо прогинають і не згинають, не округлюють вашу спину. Корпус залишається рівним. Добре? Живіт підібраний. Готові? Три, два, один. Полетіли. Крок вбік, давайте повільно. Руками витягнулися в сторону. Змінюємо ногу, крок вбік. Руками потягнулися в сторону. І давайте додамо трошки темпу, я почну працювати по амплітуді, ой, по діагоналі. Мені вже мало місця з руками.
І поїхали. десять секунд. Дороблюємо, дороблюємо, дороблюємо. п'ять секунд. Ми вже більшу частину тренування пройшли. три, два, один. Молодці. Супер. Дві вправи залишились і ми вільні. І так, опускаємося на живіт. Зараз покажу, що змінюється, що ускладнюється. Ви будете розгинатися нагору, тягнути лікті вздовж тулуба і опустили. Домовились? десять секунд до початку. Давайте вже ляжемо, вже відпочинемо трошечки. І через п'ять секунд почнемо. Три, два, один. Добре, руки перед собою, лікті до себе. Руки випрямили, опустились. І лікті до себе, руки випрямили, опустились. Поїхали. Вдих нагору, видих вниз. Сім секунд залишилось. І ще три, два, один. Умнічки. Супер! Майже вітаю, бо залишилась всього одна вправа. Ставлю собі таймер, щоб нічого не пропустити. І так, складно буде, <laughs> трошки складно, тому що ми затримаємося в присіді на тридцять секунд і будемо тільки крокувати то вправо, то вліво. Окей? Домовились? Такі павучки сьогодні будемо. Три секунди. Дві, одна. Поїхали. І так, опустилися вниз. Крокуємо в одну частину килимка. Пам, пам, пам. Не встаємо, крокуємо в іншу. Живіт підібраний. І ви максимально глибоко сидите, де ви сьогодні можете сидіти. Змінюємо сторону, дівчат. Хлопці, хто працює, вже пройшла більшість часу. вісім секунд залишилось. І п'ять, чотири, три, два, один. Вниз, підйом. Молодці. Робимо вдих. Робимо видих. Похвалили, обійняли себе, що сьогодні це зробили. Але ще на кінець давайте трошки потягнемося. Ви можете взятися, обпертись в щось, як я. І ми потягнемо. Квадріцепс. Штовхнули коліно назад. П'ятку тягнемо до сідниці. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Змінили сторону. Тягнемось. П'ять, Чотири, три, два, один. Добре. Випрямили одну ногу, нахилилися до ноги, стопа на себе. І поки ми розтягуємося, я скажу, що це було кругове тренування легкого рівня. Якщо вам сподобалось і ви хочете продовжувати займатися, то я вас запрошую доєднатися до клубу Fit and Flex. Там ми виконуємо такі самі тренування, плюс там є пілатес, силові і відновлювальні тренування, такі як стретчинг, ем еф ер, щоб ну, заспокоїти своє тіло після такого. От. Зараз покажу вправу. Поставили ногу в позицію четвірки та штовхнули назад, і ось тут потягнемо сідницю. І плюс там є зібрані програми тренувань, наприклад, там є програма тренувань легкого рівня, схожими е, вправами, як ми робили сьогодні. Всього дванадцять тренувань, які ви виконуєте протягом місяця чи того часу, як ви зможете. І це прям класна програма для початківців. Фітнес з нуля, пілатес з нуля. Класна програма для того, щоб розпочати. Ми там легенько, поступово входимо в режим. Ось так. Тому, якщо вам цікаво, то єднуйтеся, будь ласка, за посиланням нижче. І ми зовсім трошки потягнемо ще грудний відділ. Руки в замок вперед, руки в замок назад. Супер. І робимо з руками вдих. І видих. Струснули все тіло, зняли зайву напругу з тіла, розслабили його. І на цьому на сьогодні все. Поаплодували.